Позбавлення батьківських прав під час воєнного стану. Насправді законодавство не змінилося, одначе змінилося дещо практика застосування даного законодавства. Що я маю на меті, коли хочу вам натякнути, в чому тут нюанс? Якщо ми позбавляємо батька дитини, то взагалі без змін, навіть практика правозастосування. Але якщо батько дитини звертається з позовом про позбавлення матір дитини, то тут є уже певна така от перешкода. Вона, як ви розумієте, криється в моральних аспектах, оскільки багато хто використовує таку підставу для того, щоб отримати відсрочку від військової служби. І дехто робить це в ситуаціях, коли немає жодних юридичних підстав, тобто штучно створює такі от формальні оці ось ситуації. А тому суд дуже прискіпливо в таких ситуаціях ознайомлюється із матеріалами справи і ухвалює рішення, можливо, не так швидко, як хотілося б, якщо є для цього правові підстави. Якщо ж підстав немає, то подумайте, чи необхідно вам витрачатись для того, щоб судитись, ну, в даній ситуації. Але краще задайте запитання, і ми з вами поміркуємо, наскільки, з моєї суб'єктивної точки зору, у вас є шанс на успіх.